Сороковка G2, ціна 11 300, з компресором, з ресівером, з пневмотормозами на прицеп. 23 рік, ціна 11 300 доларів. От так, як замовили цей трактор, щоб так замовляли у всіх товари. Позвонив, я забираю. Все. Все, дуже швидко. Трактор у нас їде на Виноградівський район. Дякуємо нашому клієнту. Тож, кого цікавить, телефонуйте. І вам теж привеземо. Відгружаємо трактора, відгружаємо, не знаємо, чи встигнемо сьогодні все повідгружати, але що зможемо, то відгрузимо. Ну, бачите, ресівер. 2 роки гарантії на трактор, доставка безкоштовна. Така комплектація, думаю, зараз є тільки в нас в наявності з компресором. Компресор можна відключати, якщо потрібно. Дуже класно працює. Трактор заправлений антифризом. Да, довго ми на них чекали. Та й видно, що люди теж на них довго чекали. Так розбирають, що зараз чекаємо теж сороковку, має приїхати бігом на зборку і на відгрузку. Все покажемо. Сьогодні у нас дійсно аншлаг. Сьогодні день просто супер. Кожному продавцю такий день. Все, трактор загружений, хай їде, а ми їдемо далі працювати.